Виконуємо номер 548 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Якщо невідоме число збільшити у 2,1 раза, а потім до утвореного числа додати 5,1 14, то отримаємо 14,1 друга. Знайди невідоме число. Приступаємо до виконання. Нехай невідоме число х. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Записуємо: нехай х невідоме число. Невідоме число збільшили у 2,1 раза. Збільшили в, це помножили 2,1 раза. А потім до утвореного числа додали 5,1 14. Отримали 14,1 другу. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 14,1 друга віднімемо 5,1 чотирнадцята. 14 кратне 2, тому найменший спільний знаменник буде 14. Знайдемо додатковий множник. 14 ділимо на 2 буде 7. Знаходимо новий чисельник. 7 множимо на 1 буде 7. Тепер можемо виконувати віднімання. 14 відняти 5 буде 9 цілих, 7 чотирнадцятих відняти 1 чотирнадцята буде 6 чотирнадцятих. 6 чотирнадцятих можемо скоротити на 2. 6 ділимо на 2 буде 3, 14 ділимо на 2 буде 7. Маємо 9,3. Тепер нам невідомо перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Подамо 9,3 і 2,1 у вигляді неправильного дробу. 9 множимо на 7, додаємо 3, це буде 66 сьомих. 2 множимо на 5 – 10, додаємо 1 – 11. Це буде 11 п'ятих. Помножимо на дріб обернений зразу до дільника на 5 одинадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 66 і 11 скорочуємо на 11. 66 ділимо на 11 буде 6, 11 ділимо на 11 буде 1.
Чисельнику 6 множимо на 5 буде 30. В знаменнику 7 на 1 – 7. 37 дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 30 ділимо на 7, неповна частка буде 4, в остачі буде 2. Отримали 4,2. Отже, невідоме число 4,2. Записуємо відповідь. 4,2. Ми знайшли невідоме число, якщо його збільшити у 2,1 раза, а потім до утвореного числа додати 5,1 14, то отримаємо 14,1 другу. Номер 548 виконано.